Привіт, любі друзі! З вами Encantador і рубрика Демоналіз, у якій я граю у демоверсії різних ігор і ділюсь своїми враженнями. І сьогодні ми подивимось на гру USC Ultimate Space Commando Counterforce, гру від невеличкої інді-студії Angry Cat Studios. Це, як виявилось, вже друга їх гра по всесвіту Ultimate Space Commando, вже одноіменна гра була релізнута якийсь час назад, мала піксельний top-down вигляд, але й купу тактичних наворотів. Проте гра пройшла під радарами у багатьох, у тому числі під моїм радаром, тож я нічого про неї не знав. І от недавно, розглядаючи, що там є такого новенького у розробці у плані тактичних покрокових стратегій, я натикнувся на USC Counterforce, пограв демку і був приємно вражений. Але все по порядку. За сюжетом ви контролюєте групу космічних спецпризначенців, які локацію за локацією зачищають на певному космічному тілі, по ходу досліджуючи, що ж там таке на ньому сталося, розкриваючи сюжет місію за місією. І перше незвичне, що кидається у око, це система лоудаутів. У грі нема класів, вам видається певний пул очок, з яких ви формуєте абілки ваших героїв, збираєте їм спорядження, зброю і все таке інше. Тобто ви можете повністю переформувати ваш загін, зважаючи на те, яка місія на вас очікує. Це відкриває широченне поле для експериментів. Чи, наприклад, чи взяти більше бійців з більш рівномірно розмазаними по ним абілками, чи взяти менший загін, але просто зробити їх уберзольдатен, запакувавши зброєю та вибухівкою. Та й сама система абілок досить цікава. Ви можете розподіляти їх як завгодно, але кожен боєць буде мати одну primary і одну secondary, що буде давати їм додаткові бонуси саме в цих категоріях. А самі здібності досить логічні та зрозумілі. Тут і дальній бій, і ближній бій, і стійкість, і можливість маніпулювати якимись технічними засобами тощо. Спорядження теж не викликає ніяких труднощів, зброя різних типів, різні набої під цю зброю або батареї, якщо це енергетична, медичні пакети, гранати і таке інше. Але треба зауважити, що забивати повністю інвентар ваших солдатів може бути не досить логічно, тому що протягом місії ви будете знаходити купу всього цікавого, а місце в інвентарі обмежене. Коли ви вже пірнаєте у саму місію, на перший погляд здається, що ой, мама мія, скільки всього на цьому інтерфейсі, але поступово все стає зрозуміло і логічно. У кожного гравця є свій пул екшн поінтів, і ці екшн поінти витрачаються на все, що завгодно. Присісти, встати, кудись пройти, відкрити двері, постріляти і т.д. і т.п. В залежності від здібності і спорядження бійців, у них може бути чутливість або нечутливість до різних типів пошкоджень, а сама зброя має різні режими вогню, що відповідно По-різному впливають на ворогів, проте споживають різну кількість екшн поінтів. Крім того, якщо у вас наприкінці ходу залишається достатньо екшн поінтів, ви можете перевести бійця у режим Overwatch, і він буде стріляти по ворогах під час їхнього ходу. Цікавим елементом є також маніпулювання оточуючим середовищем. Деякі бочки вибухають і запалюють або заливають кислотою навколо себе, а деякі ящики можна рухати, створюючи для себе укриття чи непрохідні барикади для ворогів. Крім того, є термінали, з якими можна взаємодіяти, двері, які закриті на кодові замки, або стелажі, з яких можна полутати щось цікавеньке собі в інвентар. Все це разом узяте створює незліченну кількість тактичних варіантів щодо проходження тої чи іншої місії. А вишенкою на тортику є Live Action камера, така собі GoPro-шечка на шоломі кожного з ваших бійців, через яку ви можете спостерігати за тим, що бачить ваш боєць. Це неймовірно додає атмосферності. Візуально гра досить приємна, хоча кількість кольорових елементів інтерфейсу перед вашими очима можуть спочатку трішки налякати. Звуки всі на своєму місці, саундтрек приємний, дорікань в цьому плані не маю. І ось це все разом узяте робить USC Counterforce тою тактичною грою про бої з інопланетянами, на яку ми всі так довго чекали. Вона неймовірно глибока, багатошарова, і я б навіть сказав, задротська в хорошому значенні цього слова. Тож USC Counterforce однозначно іде у мій вішліст, а ви пишіть, що ви думаєте про цю гру у коментарях, і не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на каналчик, якщо цього ще не зробили. Але ще раз діліться у коментарях, що думаєте про цю гру. З вами був Encantador, рубрика Демоналіз. До нових зустрічей!